Всім привіт! 30 липня 2025 рік. Компанія Електромотор. Друзі, готую до відправочки Олеомаковську газонокосілочку. Показую її назву GV53 TVH. І хочу показати вам, як правильно заповнити гарантійний талончик і чи є серійний номер на коробці. На всіх інструментах, друзі, Оlео-Маc є серійний номер на коробці. Він із 10 цифр. Я покажу на ці модельки, друзі. Серійний номер. Вот він знаходиться, серійний номер. Вот, друзі. Вот это. Серійний номер. Як бачимо, 619 519 05 37. Це йде місяць, а це рік. Як бачимо, травень місяць 25-го року. І то італійська продукція, італійська газонокосілочка. Ну, якщо так пробіжимо, бачите, як багато тут потрібно писати. Перше, от назва інструменту, потім йде серійний номер, потім хто продав, де знаходиться продавець, потім же ж число, друзі, потім менеджер, номер телефону і покупець. Бачите, я все позаписував, щоб не було ніяких запитань. Не дай Бог, прийдеться звертатися на сервіс. Отак. Кому потрібна була інформація, Електромотор завжди готовий допомогти. Цікавить інструмент для саду городу Оlео-Маc? Заходьте на сайт Електромотора та телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber. Всім мирного неба та гарних покупок. 063 426 10 10.